Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі вірні та веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові. В дитинстві, напевно, кожен з нас починав з такої щедрівочки, найлегшої для дитячої пам'яті. Щедрівочка щедрувала, під віконце заглядала, що ти, бабо, наварила, що ти, бабо, напекла, принеси нам до вікна. Що гаряче, то то вам, що холодне, то то нам. Ну, ось так було нам весело, дзвеніли дитячі голоси по вулицях, бігали дітки, посипали зерном. Прекрасні щасливі вечори. Коли були студентами, брали коняку, велику таку толоку друзів і з баяном чи акордеоном їхали щедрувати. Цього року не щедрується. Цього року болить душа. Не співається пісня, не хочеться брати в руки баян. Всім дуже важко. Важко тим, хто тут, важко тим, хто за кордоном. Душа плаче, хочеться додому. Нашим воїнам теж хочеться додому. Ми всі маємо це все витримати, вистояти. Далі я ще вам проспіваю пісеньку, але я сьогодні хочу вам щедрувати для двох хлопців з нашого села, які, це вже не, не перша допомога наших односельчан, нашим хлопцям, бо в нас теж вже більше сотні воює. І це в нас буде, будуть хлопці Логвин Олександр Степанович та Гайвук Сергій Анатолійович, які зараз потребують автомобіль і тепловізор. В нас село не дуже велике, ну хоча так в порівнянні теж є, але я прошу, поставлю зараз вам номер карти, хто може свій щедрий подарунок відправте нам, і ми відразу купимо те, що треба нашим хлопцям на передовій. Вони біля Соледару.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, небесний владарю, пане господарю, небесний владарю, небесний владарю. Дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого із столу святого, і ще щось такого із столу святого, із столу святого. Старий рік минає, раша відступає. Старий рік минає, раша відступає, Україна наступає. Старий рік минає, раша відступає, Україна наступає. Боремося, хто як може, допомагаємо, хто як може. Перемога за нами! Слава Україні! Героям слава!